Спочатку опануйте науку, а тоді постуйте і вчіть інших. Знак оклику. Такий коментар я отримав від людини на відео, де я знімав ось цю свою грушу і розказував про проблему в неправильній обрізці, що я поспішив і неправильно обрізав. І, якщо чесно, не зрозумів цього коментаря, тому що я навпаки тут показував, що хто не знає, не обрізайте, запитуйте, читайте літературу, запитуйте в людей, дивіться відео багато. Бо з грушею взагалі в нас ситуація, груша не така проста, наприклад, як яблуня в обрізці і всьому. Так що коментаря я тут не зрозумів. Нікого я нічого не вчив, я більш запитував, що я неправильно зробив. Так, ну то таке. Дякую людям, які мені писали, радили шнурки зняти, бо потім, якщо груша дуже сильно горизонтальні зробляться гілочки, то потім будуть проблеми. Якщо закладе плодові, то дуже будуть провисати до землі. Я зразу не хотів знімати шнурки, але сьогодні вже минув місяць після того, як я підв'язав. Гілочки трохи попригинались, і тепер я буду обрізати шнурки. От. Беру ніж. Хочу показати зразу гілочку. Ось, бачите? Зовсім трішки відігнулась. Ось цю. Так, де вона підв'язана, ось цю дальню. Ось, бачите, трішки відігнулась, але вже набагато така розлогіша, горизонтальніша. Ось цю тепер. Ось. Бачите? Ось. Цю маленьку. Ось, набагато стала розлогіша через місяць. Гілки пригинались чуть-чуть. Все добре. І сьогодні ось ще один шнурочок. І сьогодні буду робити, можна сказати, літні операції. Трохи хочу прорідити крону, пообламувати гілочки, які йдуть строго вверх.
Тут дуже загущена крона, особливо зараз з тими цьогорічними приростами. І ми в будь-якому випадку мусимо її трохи прорідити. Тут дуже багато гілочок. Скелетні гілочки не чіпаємо. Ось ці товсті. На скелетних гілочках можна тільки пообрізати ось ті такі, що йдуть всередину крони. Один. Такі коротенькі взагалі не чіпаємо поки. На них переважно і робляться закладки. І треба це зробити, на мою думку, ще раз наголошую, нікого не вчу. Треба це зробити зараз, щоб в другій половині літа починають закладатися плодові бруньки. Треба ту операцію зробити до того часу, поки вони почнуть закладатися. Це моя думка, і зараз я трохи проріджу. Ну, то, що крона сильно загущена, це факт. Ось так, друзі. Крону освітлив. Нам треба, щоб сонце гарно поступало всюди, попадало. І вітер, щоб продував, щоб якісь різні інфекції тут не були поміж гілками, в листях. Щоб вітер гарно продував, просушував від дощу, після дощу. І все, і сонце поступає, і дивіться, як виглядає. Тепер буду робити наступного разу аж десь в кінці літа, в другій половині літа, коли вже будуть видно квіткові бруньки, тоді вже можна буде робити обрізку на плодоношення. Дякую за увагу. Ще раз нагадую, <clears throat> хто не впевнений, так як я перше обрізав в минулому році, добре ще не вивчив того всього нюансів по груші, пообрізав як-небудь, а на плодові бруньки не звертав уваги. Так що, хто не впевнений, точно не знає, читайте, дивіться, відео багато. Багато є блогерів зараз українських садівників, які знімають, показують всі обрізки всіх дерев і взагалі всі роботи сезонні.
Не спішіть. Добре вивчіть спочатку запитання, а тоді приступайте до роботи. Щоб не втратити урожай, як я в цьому році, ось тільки дві грушечки. В минулому році було 10 грушок, в цьому році дві. Ось так. Хоча причини можуть бути і інші, не тільки в обрізці. Причин може бути багато, крім того. Всього вам доброго, бувайте!